Ми в стані такого народного опору, бо, судячи з дій влади, влада психологічно десь готова до капітуляції, але народ не готовий до капітуляції. От в чому справа. Тому мені здається, що Зеленський просто проїдає зараз останні крихти довіри до себе, і обставини швидше за все розвернуться таким чином, що йому треба буде самому подавати у відставку.
Наступного року.
Так. І, ну, як мінімум заявити про відмову від балотування. Як мінімум. Тобто, от, от, оце наш стан держави. Вся вертикаль Зеленського – це абсолютно егоїстична, антидержавна.